З депутатського крісла в окоп. Одне з найголовніших рішень в своєму житті народні обранці ухвалювали в перші дні повномасштабної війни. У Тернопільській обласній раді із 64 13 депутатів вступили до лав ЗСУ.
До речі, Тернопільська обласна рада займає перше місце в Україні по кількості депутатів, які в Збройних силах відповідно до чисельного складу.
Найбільше депутатів облради, які пішли в ЗСУ від фракції «Свобода». Донедавна воювала і Марія Чашка. Депутатка, військовослужбовиця за більш ніж рік війни стала страхом для росіянців. Про неї змонтували цілий фільм як про страшну націоналістку, яка керує каральними операціями.
Мій військовий шлях розпочався в перших числах лютого 2015 року ще. <laughs> Тому тут важко окреслити, скільки він тривав, але він розпочався ще тоді. Тоді я підписала контракт із Збройними силами України і пробула на службі трохи більше 2 років, ну, десь приблизно 2 роки, зараз вже точно не пам'ятаю дат. І з початком повномасштабного вторгнення я зголосилася знову добровольцем і знову пішла спочатку у добровольчий батальйон наш Карпатська Січ, а звідти вже разом із нашим командиром Олегом Куцином і всім складом війшли до Збройних сил України.
Четверо депутатів обласної ради від фракції ЄС теж змінили мандат на автомат. Тарас Юрик зараз воює в складі 105-ї бригади тероборони. До 2022-го військового досвіду не мав.
26-го, здається, я вже був на воєнкоматі. На той момент взагалі такий орган, як обласна рада, могла не працювати, не функціонувати невідомо яку кількість часу, тому що війна передбачає те, що все-таки функції обласної ради може перебирати на себе військово-цивільна адміністрація. Відповідно, чекати на якусь ефективність себе в обласній раді було, якось неправильно, мені здається. Тому було прийнято рішення інше, те, яке, в принципі, я вважав на той момент єдино правильним. Моє рішення було не заради якогось прикладу для когось, бо це було моє рішення для себе.
Думки щодо того, чи мають депутати йти на війну, у виборців різняться. Ми поговорили з людьми, запитали, що вони думають про вибір чиновників стати солдатами.
Я, наприклад, вважаю, якщо вони мають якусь спеціальність військову або щось таке приближне до військової, то вони можуть воювати. Якщо вони економісти, наприклад, так, який сенс витрачати свої знання, ну, незрозуміло на що. Воювати повинні ті, хто вміють воювати, розумієте, а просто випхати на передову як пушечне м'ясо, ну, по-моєму, не варто.
Тому що вони депутати. Можливо, він не має схильності або не вміє, не може, по стану здоров'я не може. Але ясно, що він не має бути десь там в Монако.
Щоб не сиділи в себе в кабінеті, звичайно, хай воюють, хай показують приклад людям.
А ті, хто тут залишаються, що мають робити для війни?
Служити для народу, чесно, правильно, без обману.
Двоє депутатів від фракції «За майбутнє» з обласної ради теж на початку повномасштабної війни пішли в ЗСУ. Тут в тилу їхні колеги дбають про забезпечення, техніку, продукти та інші речі, необхідні на передовій.
З початку повномасштабного вторгнення вся наша команда, всі зусилля направлені на допомогу. В першу чергу нашим хлопцям, нашим воїнам, Збройним силам України. От, у нас створено декілька волонтерських штабів. Один з них, я вже сказав, це допомога Збройним силам, інший – це допомога людям, які постраждали від війни. Ну і третій – це допомога внутрішньо переміщеним особам. Тобто цим різним категоріям ми допомагаємо. Ми неодноразово їздили до наших депутатів, возили їм цю допомогу, передачі.
Ще воюють депутати від «Батьківщини» та «Довіри». З ними нам поспілкуватися не вдалося, проте кожному дякуємо за відвагу захищати Україну. І допоки одні воюють, інші потрібні і в тилу, каже голова обласної ради. Депутати продовжують збиратись на сесії, щоб не припиняти економічне і соціальне життя Тернопільщини. І щоб з тилу допомагати передовій.
Сьогодні дійсно нам є непросто навіть скликати сесію, тому що зазвичай практично не відпускають депутатів. Є випадки, коли відпускають на сесію, але якщо вони перебувають там в зоні бойових дій і яких там виконання бойових завдань, вони їх не відпускають, і тому теж з кворумом якби трошки важковато. Для нас це питання честі, захисту наших кордонів, нашої держави, нашої незалежності, самостійності, соборності.
Важливо, що депутати Тернопільщини воюють з російськими окупантами ще з 2014 року.